Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо, оберніться, подивіться, один одному всміхніться. Якось у дворі зустрілися два товариша Сашко і Тимур і почали гадати, що таке природа і яка вона буває. Сашко сказав, що він все знає, а Тимурчик його запитав, чи він знає, що таке жива і нежива природа. Пригадаємо, живій природі потрібне повітря, тепло, вода, поживні речовини. Отже, якщо предмет живий, ми хлопаємо в долоньки, якщо не живий, тупотим ножками. Почали. Сонечко. Нежива природа, топаємо ножками. Дерево. Живе, хлопаємо долоньки. Квітка. Жива, хлопаємо долонечки. Місяць. Неживий. Берізка. Жива природа. Калина. Жива природа. Метелики. Звісно, живі. Хмаринка. Нежива природа. Горобчики. Хлопаємо долонечки. Яблуко. Молодці. Жучки. Жива природа. Навколо нас ростуть дерева. Серед них є міцний гремезний дуб, струнка висока тополя, білокіра кудрява берізка, кудрявий різнокольоровий клен, а також красуня горобина. Давай з тобою пограємо в гру. На майданчику гуляємо, деревце все привітаю, тихо-тихо підійду і дуба я знайду. Де дуб? А знайди тополю, підійди тихенько до берізки. А де знаходиться красуня горобина? А кудрявий клен? Молодець. А тепер знайди кущі. Спробуй знайти смородину. Підійди тихенько до ліщини. А де сховалася калина? Де шипшина? А де бузок? Молодець, добре справився з завданням, знаєш і дерева, і кущі. А ще навколо нас ростуть квіти. Це веселі хлопці-чорнобривці, це жоржина, а це красуня айстра.
А ось вітають нас гладіолуси. І нарешті найвища квітка, схожа на сонечко, соняшник. Ось ми пригадали найкращі квіти осені. А тепер давай пригадаємо ще раз, які квіти ми сьогодні розглядали. Це молодець, айстри. А ці квіти називаються молодці, чорнобривці. Що це за квіти? Молодці, це соняшник. А як зовуть ці квіти? Молодці, це жоржина. Молодці, хлоп'ята, добре справились з завданням. А тепер час іти гуляти і квіти на вулиці споглядати. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.